До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. На психіку дитини у цей нелегкий час впливає багато факторів. Тому виховання психічно грамотних і здорових людей слід розпочинати якнайшвидше. Зважаючи на це, напередодні Всесвітнього дня психічного здоров'я у Бродівському закладі дошкільної освіти номер 8 практичний психолог, використавши різні форми роботи з усіма учасниками навчально-виховного процесу, застосовуючи метод ігрової корекції, метод модифікації поведінки, релаксаційний метод, ще раз нагадала всім про усвідомлене ставлення до психічного здоров'я щораз щоденно. Вправи на тактильні відчуття, на дихання для зняття напруги, розуміння своїх емоцій, розвиваючи емоційний інтелект, є важливим, особливо зараз, коли психічне здоров'я у всіх під загрозою. І починаючи з процесу адаптації дітей до шкільного віку, розвиваючи комунікативні навички та позитивну мотивацію, дошкільнята ознайомлюються із поняттям психічне здоров'я та вчаться надавати перевагу позитивним впливам на нього. У центрі Бродів сталася незначна дорожньо-транспортна пригода. Отож, хто кого не пропустив цього разу, дивіться далі. У вечірню пору на вулиці Івана Франка біля АТП на пішохідному переході відбулася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою версією, водій мотоцикла здійснив наїзд на пішохода. Після скоєння наїзду до тротуару відтягнули мотоцикл, а патрульна поліція забезпечила регулювання інших автомобілів. Пішохода забрала швидка допомога. Обставини події встановлюються. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Рятувальники Золочівського районного управління завітали до учнів закладів загальної середньої освіти у села Накваша, Заболотці, Підгір'я, Пониква і закладу шкільної освіти у селі Підгір'я. Обговорили з дітьми найактуальніші питання, а це насамперед перелік правил у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів та сучасних знахідок, дії під час сигналу повітряна тривога і як не допустити пожежі вдома.
У селі Заболотці зайнявся локомотив пасажирського потяга. Більше інформації про цей інцидент у матеріалі телеканалу «Правда тут».
У селі Заболотці на колії зайнявся локомотив пасажирського потяга. Приїхавши на місце, рятувальники разом з фахівцями відчепили вагони з людьми та почали гасити пожежу. Загалом ліквідація займання тривала більше 2 годин. Вогнем була пошкоджена електросилова апаратура. З людей ніхто не постраждав. До гасіння полум'я залучили більше 20 рятувальників та 4 спецмашини.
У Красненській територіальній громаді дві школи отримують по 3 тисячі доларів від ЮНІСЕФ на ремонт, підготовку до опалювального сезону і засоби навчання. Про це йдеться у постанові Кабміну від 13 вересня 2022 року номер 1112 про реалізацію спільного із Міжнародним надзвичайним фондом допомоги дітям при Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ проекту щодо надання фінансової підтримки опорним закладам загальної середньої освіти для підготовки до 2022-2023 навчальних років. Ми продовжуємо вас інформувати про діяльність міжнародного проєкту «Благотворче суспільство», і зараз на ваших екранах з'явиться посилання на сайт проєкту і принагідно запрошую переглянути наступний відеоматеріал. Увага на екран.
Щоночі 811 мільйонів людей лягають спати голодними. І вже 38 країн світу перебувають на межі голоду. Ми живемо за часів нестабільності, пандемій, економічних криз, кліматичних катастроф, військових конфліктів. Через них на межі голоду опиняються ще мільйони людей. А ти впевнений, що серед них не опинишся ти? У споживацькому форматі суспільства від голоду сьогодні не застрахований ніхто. Але ж це абсурд. Чому? Давайте глянемо на технології, які вже є. Одна з них – це вертикальні ферми. Вони мають величезні переваги перед традиційними, дають у 300 разів більше їжі та до 30 врожаїв на рік. Використовують на 95% менше води та на 80% менше землі. Дозволяють вирощувати різні культури цілий рік без використання пестицидів. Не залежать від погоди та місця розташування та практично не вимагають витрат на логістику. Врожай можна збирати навіть в Антарктиці.
Аквапоніка дозволяє одночасно вирощувати рибу та овочі в одному замкнутому циклі. Відходи життєдіяльності риби удобрюють рослини, прискорюючи їх ріст на 40%. Екологічна і може працювати практично безвідходно, не забруднюючи водойми, не використовує пестициди і вдесятеро менше споживає води. На площі в 1000 квадратних метрів можна зібрати такий самий врожай, як на 2 гектарах полів та 20 гектарах ставків. Може працювати в тропіках або посушливій пустелі, і навіть на даху хмарочоса. Людство вже навчилося друкувати їжу на 3D-принтері, вирощувати з клітин м'ясо риби та курки. І навіть їжа з повітря – це вже не фантастика. Фінська компанія будує завод для виробництва борошна із повітря та виграла перший етап конкурсу для забезпечення космічних місій на інші планети. Ми показали лише кілька технологій, але навіть вони вже можуть вирішити проблему голоду раз і назавжди. Розвиток та впровадження таких технологій в інфраструктуру міст повсюдно забезпечить людину їжею, незалежно від криз та катастроф. Зробить процес вирощування продуктів незалежно від клімату, погоди, місця проживання, родючості ґрунту чи логістики. У споживацькому суспільстві голод – це перспектива кожного. У благотворчому суспільстві жодна людина в жодній країні світу не ляже спати голодною. Ми самі, люди, спільно будемо вирішувати, які відкриття впроваджувати насамперед. А відкритість та прозорість інформації у благотворчому суспільстві дозволить надійно контролювати виконання наших рішень. Ми дуже хочемо жити у благотворчому суспільстві. А ти?
У суботу до Заболотців завітала циркова трупа «Здоровенькі були». Легкий гумор, класний клоун, чемні тваринки та діти. Ця гримуча суміш просто підірвала зал сміхом та оплесками. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!